Тут я провірив розплід, е, ну, наявність маточників, щоб не було ні свищевих, ніяких. Це в нас безматочна сім'я. Випускаємо акуратно маточку на рамочку. Ось вона зараз должна полізти. Все, ось вона на рамочці. Де вона є? Хто бачить, ось вона. Бачите, вона метку сразу, до метку. Хоче попробувати метку. Так, це ми підсаджуємо склінар. І дивіться на бджілок, вони потихеньку починають до неї підходити і зараз будуть окружати її колечком, таким сонечком. Зараз вона поїсть медочку. Вона поки зайнята, зайнята, в неї стрес. Ну, коротше, оце отак. Все, маток я підсадив, майже підсадив. Обов'язково роблю контроль або сьогодні вечором, ну, або завтра утром, ну обов'язково. Просто я бачу, як відносяться до неї бджоли, тому я вже тоді е- дивлюся, коли робити перевірку і так далі, щоб не було проблем. Коротше, все, друзяки, закриваю вулик. Отак я підсаджую чистопородних маток з Німеччини і не тільки з Німеччини. Олександр Харченко, дякую тобі за чистопородний матеріал. Це вже в цьому році в мене чотири нових материнки. За що я дуже дякую. Будемо тестувати на слідуючий рок. Хоча що тестувати? Виводити дочок і е- працювати. Дякую.